Галина Косюк, «Коханка». Світлана Степанівна була щаслива. Та чи багато потрібно жінці для щастя? Чоловік подарував жіночі примхи її улюблений торт. Порізала торт, заварила кави собі й чоловікові, а в голові промайнуло. Все-таки кохає її Андрій, хоч не завжди має час на неї, та й де того часу взяти? Добре, що робота є, інколи й після роботи залишається, щоб допомогти комусь автомобіль відремонтувати, а ще в селі чималий шмат городу, садок, будинок, який потрібно підтримувати в гарному стані. Чоловік постійно дбає про сім'ю, хоча діти вже дорослі, одружені, мають своїх дітей, він постійно піклується про них. А 10 років тому вона сама власними руками мало не зруйнувала своє щастя. Усе почалося з дрібниці. Світлана випадково дізналася, що її чоловікові ще декілька місяців тому підвищили зарплату. Здивувалася, бо Андрій приносив стільки ж, скільки й раніше, і нічого не говорив про збільшення доходів. Світлана почала спостерігати за чоловіком і побачила те, чого не помічала раніше, що він частіше затримувався на роботі, а у вихідні щоразу кудись ішов. Якось син попросив допомогти в чомусь, і Андрій сказав: «А якби мене не було, як би ти розв'язав свою проблему?» У Світлани всередині похололо. В чоловіка є коханка. Він планує залишити сім'ю і піти до неї. Наступного дня поділилася цією думкою з подругою та порадила піти до ворожки, хоч знатимеш готуватися до найгіршого чи ще рятувати сім'ю. Для жінки настали важкі дні. Не могла їсти, спати, боялася йти до ворожки, адже знала, то великий гріх, і якщо дізнається чоловік, то скандалу не минути. Та врешті вирішила, порятунок сім'ї важливіший, тому взяла фотографію Андрія, хлібину, гроші і рушила до чаклунки. Стара жінка зустріла її на порозі, оглянула з ніг до голови. Від її погляду стало моторошно. На брудній скатертині розклала старі затерті карти. «Чекає на тебе розлука з чоловіком. Має він чорняву жінку, молоду, гарну, грошовиту», сказала. «Тобі випадає дорога і хвороба, але не хвилюйся, все переживеш». Додому Світлана повернулася, збайдужіла до всього. Розлучення, коханка, розвал сім'ї – все стало байдуже. Увечері, повернувшись із роботи, чоловік був здивований, чому дружина не приготувала вечері. Коли запитав про це, Світлану прорвало. Що, їсти захотів? А коханка не нагодувала? І зайшлася у плачі.
Андрій розгубився. Ти що? Яка коханка? Їхня розмова була довгою і велася на різних тонах. То переходила у сварку, то стихала, коли чоловік та дружина заспокоювали одне одного. Нарешті вони порозумілися, і Андрій був змушений відкрити свою таємницю. Він нагадав Світлані про її мрію – власним авто поїхати з дітьми в Карпати, поставити намет, зійти на Говерлу, декілька днів дихати чистим повітрям і милуватися гірською красою. Але для цього потрібен був автомобіль. От Андрій і знайшов не нову, проте доволі пристойну машину. Хотів назбирати гроші, купити і зробити дружині сюрприз. Тому й приховав збільшення зарплати, тому й працював у вихідні, а вже за декілька тижнів машина мала стояти в їхньому дворі. Світлані стало ніяково. Чоловік старався, готував для неї несподіванку, а вона... Нічого, заспокоїв її Андрій, усе до кращого. Ми порозумілися, тож домовмося. Більше ніяких таємниць, навіть якщо вони будуть пов'язані з приємними несподіванками. Минуло багато часу. Кожен намагався не згадувати про події, які мало не призвели до розлучення. Подружжя з дітьми таки поїхали всі разом у Карпати. Ця подорож була незабутньою. А в сім'ї Світлани і Андрія відбулися значні зміни. Обоє стали уважнішими одне до одного, почали відводити одне одному більше часу. А от несподіванки залишилися тільки приємні, так як оці жіночі примхи подаровані з любов'ю.